Знаєте, я помітила, що зараз популярне таке вчення, що церква вона не потрібна, що людина може бути з Богом напряму, що їй не потрібна церква. Але я також помітила, що слово і сама церква, вона споплюжує своє звання. Але ви знали, що існує церква, а існує Вавилонська блудниця? І книга Откровення, взагалі книга Біблії нас навчає, що як нам розрізняти саме церкву Ісуса Христа і де зрозуміти, що це Вавилонська блудниця. І знаєте, дуже просто визначитися по мінімум по декількох пунктах. Перше, вавилоняни, <laughs> тобто люди, які називають себе церквою, але являються Вавилоном, вавилонською блудницею. Вони називають себе церквою, називають себе віруючими, християнами, без різниці, як вони себе називають, але вони злі. Вони одобрюють гріхи, вони одобрюють і благословляють навіть війни. Ці люди, вони мамонщики. Знаєте, хто такі мамонщики? Мамонщики – це ті, хто просто дуже сильно люблять гроші, вони за гроші готові продати все, своє тіло навіть, своїх рідних. Все, для них цінні тільки гроші. А також найголовніше, що Вавилон, він змінює Слово Боже, він змінює Біблію. І все це відбувається, тому що ці люди, вони відвергають любов Божу, але прикидаються добрими. Це так само, як сатана. Він також не приходить з вилами, а він прикидається дуже хорошим і добрим і запудрює людям мозок, але про це в інший раз. Коли в церкві немає Бога, тоді там немає любові, і це вже є вавилонська блудниця. Тому що Господь, Він є любов. І якщо в мені є Господь, значить я буду любити людей, я не буду їх засуджувати. І християни, справжні християни, учні Ісуса Христа. Бо ви знаєте, що церква – це учні Ісуса Христа. Це не просто люди, які називають себе віруючими і нічого не роблять. Саме учні Ісуса Христа, вони люблять людей, вони також змінюються постійно, вони розуміють, що вони роблять не так, вони каються і змінюються. А вавилоняні, вони дуже-дуже горді. Тому, якщо вам ще цікаві якісь такі теми, ви обов'язково можете написати мені, ми разом будемо вивчати Слово Боже і розуміти, де Вавилон, а де справжня церква, щоб розуміти, що де, і щоб не потрапити в Вавилон і ні в якому разі не стати самим Вавилоном. І найбільше, знаєте, що мені дуже сподобалось, як привели приклад пастори, що я можу знаходитися в церкві, я можу знаходитися дійсно в крутій церкві, там, де живі пастори, там, де живі служителі, але я буду вавилонською блудницею, в мені буде дух Вавилону, я буду ось такою поганкою. І тому мені також варто, перш за все, аналізувати своє серце, а не судити когось. Тому з миром Божим вам!